Першу зміну дітей на цьому тижні прийняло наметове містечко «Бритай». До кінця серпня протягом шести змін тут зможуть відпочити учні семи шкіл міста. Це 162 дитини, у тому числі вихованці Лозівської школи-інтернату. Першими заїхали на «Бритай» колегіанти. Їхня зміна традиційно профільна. Вони працюють за програмою «Рівний рівному».
З року в рік колегіанти заїжджають на Бритай не лише відпочивати, а й працювати. Ці учні поєднують корисне з приємним. Їхнє спілкування відбувається у формі тренінгів. Школярі ведуть бесіди про здоровий спосіб життя, дружбу, кохання, власні права й обов'язки. Словом, намагаються будувати своє майбутнє світлим і радісним. До цього закликають і ровесників, розповідають їм про шкідливі звички, небезпечну поведінку, ВІЛ та СНІД, про все, що може зашкодити здоров'ю, затьмарити життя. Вадим четвертий рік у цій зміні, тепер навчає новачків.
Сьогодні в нас було, ну, таке маленьке ознайомлення, що таке програма «Рівний рівному», зі скільки модулів вона складається. І ті, хто перший раз на цій зміні, вони дуже зацікавились, задавали запитання.
В п'ятому класі вони проходили якалку, відвідували також ці тренінги. Коли вони стали вже дорослішими, вони приїхали на наше наметове містечко на Бритай, і тепер ми їх навчаємо.
Новачки говорять, їм тут подобається усе, адже програма обіцяє бути насиченою.
Во-первых, будут новые знакомства, мы узнаем друг о друге больше.
Вообще у нас тут очень хорошо, все дружат, друг другу помогают.
То діти більше спілкуються, і ці знання, звичайно, їм потім знадобляться в житті для укріплення свого здоров'я і допомоги, можливо, одноліткам.
Окрім тематичних занять, вихователі запланували низку всіляких заходів: проведення спортивного марафону, дискотеки, перегляд відеофільмів тощо. А ще діти чекають, не дочекаються купання у річці, але це вже коли потеплішає.